На майже 120 гектарах вирощують лохину поблизу Мукачева. У 2013 році такий бізнес започаткувала киянка Наталія Пукшин.
Закарпаття знаходиться на одній горизонталі з штатом Орегон, з батьківщиною ягоди лохини. Тому я думаю, що тут <laughs> таке, знаєте, географічні якісь там нотатки зійшлися з бажанням саме тут мати таке підприємство ягідне.
Перші наші саджанці приїхали здалека, з Америки були і також з Польщі. На даний момент ми працюємо з голландським розсадником, який вже зараз втілюємо нові сорти лохини в нашій ділянці.
Директорка підприємства розказує, через зміни клімату цього року довелося швидше розпочати сезон збору лохини. Стартували із 5 червня.
Повністю сунулись графіки на 3 тижні. Для нас це неочікувано. Наприклад, деякі обробки там мікроелементами ми до кінця не змогли внести. Тобто ми десь маємо підлаштовуватись по ту систему, от яка під те, що відбувається спека шалена. І, відповідно, були дні, навіть коли ми людей просто знімали зі збору, просили, що трошки, півдня і, будь ласка, не треба більше.
Любов Юрченко на підприємстві з вирощення лохини працює шостий рік. Розказує про свою роботу у сезон збору ягід.
Ми рано приходимо, стоїмо на рядочки, беремо візочки, ящики, лоточки, набираємо, нариваємо, відносимо на пункт прийому, можемо йти, здаємо і опять беремо ящик, лоточки, нариваємо знову і так поступово здаємо.
За день скільки ви можете ягід зібрати? Ви одна.
Ну, 10, 9, 11, 12, то зависимо від ягоди. Коли ягода велика, то її можеш більше зібрати. Ну, а коли вже менша, вже коли вже продовжається, то вже її можеш менше назбирати.
А 10-11 це чого? Візочків чи?
Ні, це ящики, у ящику 5 кілограм, 10 лоточків.
Ага.
Ну, система така, що ми скануємо бейджик людини, скануємо ящик, і вони зв'язуються в системі, і таким чином це сигналізує про те, що ця людина зібрала цей ящик. Люди можуть зібрати від 9 до 15 ящиків, якщо ягоди дуже багато. Ну, в середньому це 9-10 ящиків за день.
Наталія Пукшин розказує, постійно на підприємстві працюють півсотні співробітників. На сезонні роботи цього року працевлаштували майже 1000 людей із довколишніх сіл для збору лохини.
В 2024 році по плану ми маємо отримати 800 тонн урожаю. Але будуть невеликі коригування, ми розуміємо, що на заморозки були, і у нас зараз дуже страшна спека на Закарпатті, тому ми подивимось по факту. В цьому році по плану ми вже 50% нашої ягоди дамо на експорт. Це план, але 50% ми би хотіли залишити на внутрішньому ринку для того, щоб Наші українці теж могли її скуштувати.
Перші плантації лохини на Закарпатті були закладені у 2015 році, розказує начальниця відділу рослинництва Департаменту агропромислового розвитку Закарпатської ОВА Сніжана Павлик.
Вирощуванням лохини займаються в таких районах: Берегівський, Мукачівський, Ужгородський, Хустський район. Зокрема, можна відмітити Міжгірський, ну, бувший Міжгірський район. У нас там закладена плантація на високогір'ї Міжгірщині на висоті понад 800 метрів над рівнем моря, 2 гектара, яка себе досить добре показала. Наші кліматичні умови дуже підходять Закарпаття, як ґрунти, як кліматичні умови, вони показали себе досить добре. Приблизно 12 суб'єктів господарювання на площі 300 гектарів.
В Закарпатській області.
В Закарпатській області це є юридичні особи. Зокрема, вирощують, звичайно, і фізичні особи, тобто осібники вдома.
За словами директорки підприємства Наталії Покшин, врожай лохини на цих полях цьогоріч збиратимуть приблизно до середини серпня. Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини.